Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
США та союзники заморозили активи російських олігархів на п'ятдесят вісім мільярдів доларів за минулий рік. Заарештовані розкішні будинки, яхти та приватні літаки. Такі дані озвучила робоча група ар і пі о, до якої, зокрема, входять, окрім США, входять також Європейська комісія, Німеччина, Франція, Італія, Японія, Канада, Австралія та Велика Британія.
И у меня нет вопроса к этим нацистским сволочам. Они нацисты. Сначала они лишают евреев, таких как я, собственности в Италии. Нам, евреям, не привыкать, когда европейские нацисты нас лишают собственности.
Це не просто кошти олігархів, це гроші Путіна, каже фінансист та відомий критик Кремля Білл Браудер. Він переконаний, Путін за жодних умов не погодиться на мирні перемовини. І сам він виступає за те, щоб позбавити Росію суверенного імунітету. Про це він розповів в інтерв'ю моїй колезі Оксані Бедратенко.
Power.
Росія – це країна, де люблять силу, де люблять грубість.
Uh, the started this war, anger and stay in power.
І будь-яка ознака слабкості від їхнього важковаговика, і Путін втратить владу.
And in Russia, it's a country of strong men, it's a country of brutality.
Його посадять до в'язниці, і він помре. Тому немає шансів на будь-який вид перемовин, компромісу чи виведення сил за будь-яких умов, крім тотальної поразки Росії.
And so uh, any sign of weakness from their strongman, uh, Putin will lose power. Started um, uh, governments sanctioned sanctioned Lavrov, they sanctioned uh, regime characters.
Десь тиждень після початку війни західні уряди запровадили санкції проти Путіна, Лаврова, інших представників режиму, і було великим задоволенням побачити їх у санкційному переліку. Я в це не міг повірити, бо ми роками про це говорили.
Um, and it was all very satisfying that they were on the sanctions list. Uh, believe it.
Але це мало чого досягнуло, бо Путін не тримає кошти на рахунках із власним іменем.
We've been talking about this for years, but it doesn't actually achieve that much because Putin doesn't keep money in his own name.
Де Путін тримає кошти? Його кошти записані на ім'я довірених олігархів.
Um, where does Putin keep his money?
Кожного разу, коли йдеться про якусь особу, пов'язану із режимом, на кожну таку людину припадає сто інших, які щось подібне робили і не хочуть опинитися на місці тієї людини.
It's in the name of oligarchs, oligarch trustees. And so when we're sanctioning these oligarchs, we're not just sanctioning them, we're sanctioning this is Vladimir Putin's money as well.
Це яскрава демонстрація для інших, і, сподіваюся, це створює справді атмосферу страху серед російських олігархів та посіпак Путіна.
And so that's the nature of this war. That's why it's so important. Very clear that the sanctions that we've imposed on Russia have been very wide-ranging, very punishing, and more, more in a way than any other sanctions program in the history of sanctions.
Очевидно, що санкції, які Захід запровадив проти Росії, були масштабними, караючими і завдали певним чином більше шкоди, ніж будь-яка санкційна програма за всю історію. Але є одна величезна прогалина.
But there's one huge loophole story, and that is that while we're sanctioning Russia and oligarchs, we're allowing Russia to sell their oil and gas west and to the East, and that generates war into perpetuity.
Поки ми вводимо санкції проти Росії, олігархів, ми дозволяємо Росії продавати нафту та газ на Захід та Схід. Це приносить Росії експортні надходження на сотні мільйонів, якщо не мільярд доларів щодня. Ці гроші йдуть в Кремль, який фінансує війну в Україні. Поки вони продовжують продавати нафту та газ і отримувати ту кількість грошей, Путін може вести війну нескінченно.
And so that has to be the uh, target for the future. How do you cut off that flow of money?
Ціль має бути на майбутнє – відрізати цей грошовий потік.
Because if that money is cut off, uh, Russia wouldn't have ability to afford this war.
Бо якщо відрізати доступ до коштів, Росія не зможе фінансувати війну. Тут є дві речі. Перше, потрібно перейти від обмеження ціни на нафту до нафтового ембарго для Росії.
Move from an oil price cap, oil embargo, something that people are going to have a hard time stomaching.
І це буде складно переварити декому. Друге, цей рік має стати роком переслідування за обхід санкцій.
And second is that this has to be the year that we start going after
І я говорив з посадовцями Сполучених Штатів, Британії та іншими урядовцями, дві тисячі двадцять третій буде роком, коли Захід почне карати тих, хто ухиляється від санкцій.
And I've had discussions with officials in the United States government and the British government, and twenty twenty-three will be the year uh, where the West
Але це дуже складна гра. Росіяни добре обманюють, ухиляються, займаються шахрайством.
sanctions evaders.
Це буде як кіт та миша.
But it's a very complicated game.
Ми будемо вводити правила, а вони намагатимуться їх обманювати.
Good at cheating. We don't have to get it exactly right.
Нам не потрібно все достеменно зробити. Треба зменшити кількість грошей, які йдуть Росії, щоб у неї більше не вистачило коштів на війну.
Run down the rate the amount of money going into Russia for this war anymore, has violated international law.
У нас ситуація, коли Росія порушила міжнародне право і скоїла, можна використати юридичний термін, акт агресії проти України.
Um, it has, I'm using the legal definition, committed an act of aggression. This is a legal term against And in, in the process of this act of aggression, this war,
І в процесі цього акту агресії, цієї війни, цієї вбивчої війни, завдала шкоди на щонайменше один кома два трильйони доларів за оцінками.
the damages are calculated to be at least one point two trillion dollars.
Це абсолютно логічно, що якщо ми отримуємо ці кошти, певні суми із цих триста п'ятдесяти мільярдів доларів, вони насамперед мають іти на відбудову та оборону України.
It seems completely logical to me that uh, we have custody of that. Of it makes moral sense. It makes financial sense.
Тут є моральний сенс, фінансовий сенс, а також політичний сенс.
It makes political sense. And so this has got to be the right answer to dealing with this huge crime that Vladimir Putin has committed.
Це правильна відповідь на той жахливий злочин, який скоїв Володимир Путін. Наразі Росію захищає правова концепція суверенного імунітету.
Means that any, any asset that belongs to the government of Russia,
Це означає, що уряд Росії під захистом. Наприклад, я не можу увійти в посольство Росії в Лондоні, бо це їхня суверенна територія.
it's like the embassy. You can't walk into the embassy in London, that's their sovereign area.
Те саме з резервами Центробанку. Тому я пропоную, щоб основні країни світу, які заморозили російські кошти, в унісон переглянули свої закони про суверенний імунітет і зазначили, що такий імунітет працює в більшості випадків, крім тих, коли країна, як Росія, винна в злочині агресії, і це доведено міжнародним трибуналом або ООН, і тоді захист знімається.
And so my proposal is that major countries of the world, the reserve currency countries of the world, countries that have their money, those countries in unison should revise their sovereign immunity laws to say that sovereign immunity, of course, applies in almost all circumstances, except when a country like Russia is guilty of an act of aggression.
Якщо такий закон приймуть, низка цих основних економік, такі країни, як Сполучені Штати, Є С, Велика Британія, Канада, тоді кошти будуть доступні для оборони та відбудови України.
Это просто неизбежность.
В день дурня розпочнеться головування Росії в Радбезі ООН, але від цього абсолютно не смішно. З першого квітня країна-агресорка буде правити бал в Радбезі, і, щонайменше, це виглядає дивно. А взагалі треба цього не допустити, кажуть в українські дипломати, навіть такі організації, які ем, іноді виокремлювалися дуже специфічними заявами, як, наприклад, Human Rights Watch, каже, що це неприпустимо і абсурдно, аби Росія, як країна-агресорка, зараз мала такі повноваження. Чи стане більше повноважень в Росії, якщо вона буде очолювати, умовно кажучи, Радбез? Тому що ми бачимо вже, що на чотирнадцяте квітня вони намагаються скликати якесь екстрене засідання. Каже наш представник, що треба санітарів викликати до росіян за таку ініціативу, і не зрозуміло до кінця, що вони таке колотять зараз.
Ну, вже, вже відомо, що вони вважають, що наш постійний представник русофоб. Розумієте? Вони вважають, що всі мають бути русофілами. Вони напали на Україну, ведуть широкомасштабну війну, і оце їх хвилює, що наш постійний представник їх критикує жорстко, навіть Дуже жорстко. І вони вважають, що це неприпустимо, розумієте? Ну так що, що ми там спалили Бучу, ну то що, що знищили Маріуполь, ну то що, що обстрілюємо ракетами всю цивільну інфраструктуру, що є воєнним злочином. Нічого страшного, треба от себе культурно поводити, розумієте? У них таке бачення. Тому і Кислиця відповів, що тут треба не розбиратися, санітарів викликати в Кремль, сюди до них, в представництво, а, а на яку реакцію вони взагалі очікують. І взагалі, що вони роблять в цьому органі, який відповідає за питання безпеки і підтримання миру у всьому світі, коли вони самі най, най, найбільші порушники. Тому закінчую. Звісно, що нам все це неприємно. Побачимо, як чи, чи до першого квітня зреагує секретаріат ООН, тому що вони мають, перш за все, поставити питання щодо... Це просте питання. Якщо дійсно тільки на підставі листа Єльцина, воно так і є, виявляється, і якогось там юридичного заключення радника секретаріата, це така фігура між нижньою і середньою ланкою, то це порушення статуту, і Росія має пройти процедуру вступу, як вступали Чехія, Словакія, як країни колишньої Югославії всі вступали в ООН, тому що С Ф Р Ю перестало, скажімо, існувати, як і Чехословаччина перестала існувати і так далі. А, але ж росіяни розуміють, що в них проблемка. Проблемка в тому, що в ООН приймають країни миролюбиві. Тобто вони <laughs> мають доказати всьому світу, що вони миролюбива країна, а це сама агресивна зараз країна в світі. Значить, вона навіть цю процедуру не здатна буде пройти вступ в ООН. Ну, тому от все це поки що крутиться навколо цього питання, що відповіді поки що українська сторона не отримала на запит, який послала вже майже рік тому, на якій підставі Російська Федерація зайняла місце Радянського Союзу.
Теперь вместо России будет везде Украина.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.